Усім привіт! Ви на каналі Maria Love2Stitch. Я вас вітаю і сьогодні хочу поговорити з вами про свої рукодільні плани на цю осінь. Плани не грандіозні, плани, мені здається, що такі собі звичайні і, в принципі, їх <laughs> можливо реалізувати. Але я, як майстер затягувань і розтягувань, можу зробити так, що це все перейде в зиму. Але, сподіваюсь, цього не станеться, бо на зиму є свої і ще не менш цікаві плани. Отже, розпочну. Бачу перед собою, давайте розпочну ось з цього процесику. Я вже його розпочала і вже, бачите, відшила одного мішутку. Тут треба ще трошечки попрацювати. Ось, вишити мереживо від сорочечки. Я думаю, що це дівчинка. І цієї осені мені б хотілося завершити цей процесик. Що можу вже сказати, відшивши? Цікаво. Цікаво, бо основа від DMC, вона така <clears throat> на дотик, знаєте, як мішковина, трошечки така. Не можу сказати, що мені дуже приємно відшивати на цій основі. Ні, не дуже. <laughs> Вишивається це все в три ниточки. Результат прикольний, відпочивалочка така, бо каунт великий. І коли я сумую за хрестиками, я берусь за цей процес. Я думаю, що він полетить, тут, в принципі, нема чого шити. В принципі, нема чого шити. Бачите, і один мішутка вже майже готовий. Потім перейду, думаю, розпочну цього вишивати. І потім рамочку, можна так собі якось розділити, навіть відшивати. Зараз візьму ножиці, буду показувати вам. Відшивати, наприклад, там 3 розочки в день <laughs> відшила, пішла далі. І так, потрошку-потрошку, я думаю, що цей процесик я осилю, і він буде прикрашати дитячу кімнату моїх дітей. Такий затишний, дуже затишний процес, дуже омріяний набір, який я прям, ну, дійсно чекала, мріяла про нього і з задоволенням розпочала.
Ось, просто так взялась одного дня. Дуже цікаво, як буде пришиватись. Бачите, одна основа до іншої. Тут мережево потім буде вишиватись на іншого кольору основі. І якось це все треба буде стібочками одну основу пришити до іншої. Потім, напевно, якось попрасувати зверху. <clears throat> Ну, цікаво. Цікаво. І легенько, і така відпочивалочка для мене цей процесик. Я нікуди не спішу, <laughs> вишиваю потихеньку, спокійно, коли є настрій, коли є час. Так, наступний процес, який зараз в мене, от буквально хвилини дві тому я його відшивала і закінчила вже всі хрестики, закінчила вже всі стібочки, спеціальні стібочки. Бекстічу тут було багато, я помилялась. Ось такий процесик від фірми The Sweetheart Tree. Зараз покажу, як він буде виглядати. Люблю цю фірму за цікаві дизайни, за цікаві творчі такі невеличкі проектики. Надихають вони мене. І оці називається він Blackberry Jam. Оця ягідка. Просто я не знаю, як <laughs> до неї підступитись, я ще не знаю, як її робити. Там в інструкції все, звісно, написано. Зараз буду сідати розбиратись, бо мені залишилось тільки пришити бісер і ось зробити ці ягідки, пришити ось це сердечко. Зараз покажу вам. Зараз ось у мене тут є пак, який йшов в наборі. Ближче вам покажу. Ось сердечко, бісер Мілхіл іде, звичайний. І я вже підкупила цей бісер, бо хочу продовжувати серію. Зараз покажу вам. Ось це Мілхіл. Підкупила. Всі кольори співпадають, все перевірила. І є ще один пак від цього набору з іншими кольорами бісеру. Зараз покажу для ягідок. Ось такий. Подивіться.
Який він гарний, цікавий, тут і матовий, і глянцевий, і такий з переливом. Ну, дуже цікавий. Теж бісер я купила. І зараз розкажу, для чого. Звісно, <laughs> не тому, що я думаю, що мені в цьому паку не вистачить. Я думаю, всього вистачить. Ось, підкупила, зараз ближче покажу вам. Звичайний, нам всім доступний Mill Hill. Ось такі кольори чудові, ягідні, круті. Подобається мені цей набір дуже. Так от, що я хочу зробити? <clears throat> Так як в мене вже є схемка, вже є набір, після відшиву цього набору хочу доповнити і зробити маячок. Ось продублюю, відшию ще раз отакий квадратик цей. І за прикладом, як у Sweetheart Tree, в них вже є такий набір, я знаю, але я не купляла його. І, чесно кажучи, я думаю, що купляти вже і немає сенсу, бо схемка в мене є, бісер є. Все зроблю ось такий маячок. Тут хочу відшию з двох сторін і ось оздоблю бісером по краю. Такі в мене плани. Думаю, що така кропітка, невеличка, гарнюня вийде. <clears throat> Тут, правда, я не знаю, на звичайній так основі. Я не бачу квадратиків, але у мене є льон від Graziano, який я купувала в Таїсії. Ось він. Величенький у мене є відріз, і мені вистачить тут ще на багато проєктів. Обожнюю його. Люблю цей льон. І це точно йде він. Дивіться, отак вам покажу. Це точно колір один в один, той, який вкладають в набори від Sweetheart Tree. Тобто, дівчата, хто хоче відшити, дивіться, як можна, що можна <laughs> зробити. Політ для творчості. Ось, не знаю, чи є зараз в наявності, чи продається цей набір, бо я купувала на eBay, бо, здається, саме цей набір, він знятий з виробництва. Так що, <clears throat> чи варто щось десь шукати, вирішуйте самі для себе.
Я суддею тут не буду. Так, далі, дівчата, дивіться, хочу показати, що ще планую. Також із цієї серії є, ось я знайшла на просторах інтернету такий відшив. Це одна сторона біскорню. Її я також планую відшити. Ось вона, ця біскорню. Також знята з виробництва. І подивіться, для неї я спеціально купила ось <clears throat> такі гудзики від Dress It Up. Чому купила? Бо мені от такий гудзик необхідний зараз. Кольору беж. Це він. Я придивлялась, дивилась, шукала відшиви. Це точно він. Сподіваюсь, що в мене все вийде. <clears throat> І я відшию ось таку малесеньку роботку. Ось бачили, дівчата відшивали просто якийсь фрагмент також і робили такий маячок. Дуже гарна китичка, бачите, як оздоблено. Ну, тобто, можна і так оформити політ для фантазії, але я б хотіла, думаю, що я б хотіла ось цей варіант. Мені цікаво, звісно, тут ще треба все це розрахувати. Ух, не знаю, ну, подивимось, чи вийде в мене. Ось такий процесик також мене чекає. Одразу після цього я хочу його розпочати. Прям дуже-дуже-дуже чекаю, коли буду робити ці ягідки. Сьогодні ось зробила ці, бачите, маленькі, невеличкі такі квіточки. Коли відшивала, я помилялась. <laughs> Помилялась буквально на одне переплетіння, і мені було так, настрій так зіпсований, я відкладала. Ну, не просто шиється, чесно кажучи. Я розповідала, що цей процес мені чимось нагадує так, inspiration. <laughs> Багато бекстічу, бачите, потрібно рахувати, потрібно бути уважною, коли відшиваєш. І зараз я вам покажу фрагмент схемки. Всю схемку, звісно, я не буду показувати. Ось моя схемочка з наборчику, <clears throat> щоб ви мали собі уявлення. Дивіться, бачите, півхрестики. Тобто постійно, постійно треба слідкувати, рахувати.
Але я дуже задоволена, що цей процес підходить у мене до фінішу, і незабаром вже обов'язково хочу його цієї осені бачити оформленим. Такий він для мене, ця клітинка, затишний, надихаючий, осінній. Так, увесь цей бісер теж ось купила. Сподіваюсь, зміксую якось, я не знаю, в якій пропорції, якось просто змішаю, напевно, візьму по 10 бісеринок кожного, змішаю по 20, і там буде видно. І ще що забула, хотіла показати вам. Ось придбала в магазині Stitch House Market ось таку пластикову коробочку органайзер. Вона, звісно, така Китай-Китай. <laughs> Бо, ось бачите, ось ці дверцята, вони тут, можна їх знімати, вони випадають. Але це все поправимо, і купувала я її чому? Ось для креніка. Бо зараз треба переставити. Чудово стає увесь зріст бобінка, чудово закривається і маєш змогу, бачите, все розгледіти, який треба номер, що треба, все одразу видно. Тому, хто шукав якийсь такий спосіб організації, можливо, вам буде це корисно. Дивіться, ось можна виймати.
покласти. Я задоволена цією покупочкою, тому і ділюся з вами. Можливо, хтось теж шукав таке. Так, далі я вам вже показувала розбір на своєму каналі ниточок від цього дизайну від Victoria Sampler. Хочу, все вже розібрано, готово. Хочу розпочати цей процес восени, бо осінь для мене – це гортензії. Кінець літа, початок осені – це, звичайно, час для гортензій. Треба вже його відшити <laughs> і дивитись також на нього вже оформленим. Скільки можна його вам показувати і вже ну ніяк-ніяк. Хочу, дівчата, аж колінки тремтять, як я хочу його розпочати. Так мені подобаються ось ці гілочки і на них квіточки гортензії. Навіть думаю, можливо, зробити якусь із цього прикладнушку, можливо, зробити якийсь із цього маячок. Що ви думаєте, як ви думаєте? А якщо відшити ще одну ось таку подушечку, маячок якийсь, можливо, трошечки меншим його зробити. Ой, цікаво, дуже цікаво, політ творчості <laughs> захопив. Такий ще буде процесик. І далі покажу іще один процес. Так. <clears throat> І далі покажу вам ще. Також планую восени все ж таки добити цей білий sampler. Він в мене зараз зупинився, важкенько йде. І цей петіт, чесно кажучи, трошечки втомлює. Треба доробити віяло. Тут залишилось, в принципі, вже небагато, і там він процес полетить, бо це найважча частина цього sampler. Хочеться хрестиків. Чесно, я якось з цими процесами трошечки підвтомилася, <laughs> бо хочеться мені трошки хрестиків, повишивати хрестиком. Тому ось цей процес буде з мішками спасінням. <laughs> Так, і зараз все приберу. Так, і покажу вам процес, який знаходиться, матеріали до якого знаходяться в цій коробочці. Так, <laughs> невеличкий буде процес, але дуже такий творчий і від дизайнера, якого я обожнюю. Це буде біскорню від дизайнера Вікторії sampler. Зараз я вам покажу прев'ю цієї роботи, як виглядає.
Це біскорню. Ви можете зайти на сайт Victoria Sampler і придбати там спокійно схему до цього біскорню. Мені здається, що більш осіннього процесу немає. Більш осіннього біскорню немає. Тут все, бачите, і жолуді, і білочка, і ці кольори чудові. Ось цей шармік, білочка. Від just nan він продавався. Я колись його купувала, думала, де хотіла колись ще продати. До речі, ножиці. Я не звернула увагу, а це такі ж самі? Так, <laughs> наче це вони. Прикол. Не звернула увагу. Так, бачите, від Mill Hill Treasures тут. Біконуси, бісер. Дуже цікавий проєкт, на нього я збирала матеріали і готувалася. І льон візьму, зараз я вам все покажу. <laughs> Краще показувати і розповідати. Так, для цього проєкту купила, придбала вже перлешку. <clears throat> От така цікава ниточка іде від Wildflowers. Так, зараз дістану все і покажу. У мене, я не знаю, що це за основа, що це за шматочок, але залишився від якогось процесу ось такий шмат тканинки невеличкий, і я проміряла, і має вистачити, чесно кажучи. Спеціально нічого замовляти не буду, буду використовувати те, що є під рукою. Це 28-й каунт, як я розумію, наче, якщо мене мої очі не підводять. Так, і ось, <clears throat> я так розумію, цією ниточкою буде робитись хардангер. Блоки будуть будуватись, ось ці. Всередині буде все обшиватися 12-ю перле. Далі покажу ось кольори ниточок. Я вже DMC поклала, які будуть. І ще не знаю, яку взяти ниточку для того, щоб відшивати листячко. Бачите, там такий зелений іде від Валдані. Але я не бачу сенсу, чесно кажучи, купувати цю одну нитку від Валдані. Я щось підберу із DMC або із залишків шовку, який в мене є там від Victoria в паках. Щось залишилось, будемо використовувати. Подумаю. Також думала, знаєте, який взяти? Взяти... У мене була думка ось з цього проєкту <clears throat> якось зміксувати, взяти ось цей, бачите, зелененький, який листячко відшивається. Ось. Зараз скажу, які це номери. От вони в мене записані. Одну ниточку таку і таку взяти, так, і відшити ці листочки. Не буду купувати спеціально цю нитку. І так, для такої маленької штучки прикупила досить багато тут матеріалів, в принципі. І ось така ниточка кренік іде. Також приближу вам. Класно, така цікава. Такий салатик. <laughs> Сподіваюся, що все це перетвориться на дуже симпатичну штучку, яка прикрашатиме мій рукодільний куточок. Так, далі. Ось вам покажу <clears throat> цей шарм білочка від Just Nan. Далі купила всерединку от такі трежерси від Mill Hill. Як так наблизити, щоб було зрозуміло. З цієї сторони квіточки такі, оп, є. Чудові, такі осінні кольори, клас. Мені здається, буде вообще дуже-дуже прикольно. Потім купила біконуси. Не стала купувати в Mill Hill. Купила так біконуси з напиленням тут. Цей з AB, цей без. Але якщо зміксувати, буде дуже цікаво. І <clears throat> за ключем іде ось такий Бісер. Петіт. Таких осінні такі багряні, красиві кольори. Ось така чудова штучка має вийти. Ще раз ближче покажу всі матеріали. Чесно, чесно, я просто кайфую. Я прям просто кайфую від усіх цих матеріалів. Мені хочеться зробити собі <laughs> якесь лате, взяти якийсь пряник, сісти і відшивати це біскорню. Я впевнена, що отримую максимум задоволення від цієї роботи. І, звісно ж, поділюся з вами її результатами. От ви можете побачити, бачите, це від Mill Hill. Але є іще другий інший варіант. Там два варіанти цієї біскорню є. Бачите, хтось прикрасив гудзиком. І тут дещо по-іншому там вона зроблена. Але мені ось цей варіант зайшов якось до душі більше. Дуже він мені подобається. Так, наче все вам розказала, все показала. Ось такі мої були <laughs> земні плани. Я сподіваюся, що вони, в принципі, усі збудуться. Я докладу до цього максимум зусиль, а там вже побачимо, як. Це мене радує, це мене надихає. І ви знаєте, що так якось надихнулася я творчістю, особливо біскорнюшки, всякі маленькі такі штучки, маленькі фініші, вони, ну, дійсно надихають інколи більше, ніж якийсь великий набір. Не знаю, чому так, але я люблю такі всякі штучки. Сподіваюсь, що ви любите їх також. Дівчата, хлопці, рукодільниці, рукодільники, не забудьте поставити лайк на це відео, підпишіться на мій канал, хто ще не підписався. І буду чекати наступної зустрічі з вами. Дякую за ваші перегляди. Гарного всім дня!